Вітаю, малята! Сьогодні заняття з грамоти. Ми потрапили в країну слів. Пригадайте, з чого складаються слова. Слова складаються зі звуків. У нашій країні слів живуть ось такі звуковички. Погляньте, дітки, цей звуковичок позначає який звук? В червоному одязі. Голосний. Ось. А цей звуковичок позначає який звук? Твердий приголосний в зеленому одязі. Знайшли? А цей звуковичок м'який приголосний звук. Вони запрошують вас пограти зі словами та звуками, малята. А зараз граємо в гру «Сонце і дощик». Коли ви побачите сонечко, то почуєте, як тихо грає дзвоник. Тихо. А коли побачите хмарку з дощиком, то дзвоник заграє гучно і треба плескати в долоньки. Давайте нагадаю. Тихо грає дзвоник, мовчимо. Гучно грає, плескаємо в долоні. Почали грати. До нас на заняття завітали дівчатка-сестрички. Одна з них співає, а інша капризує. Послухайте казку про них. Жила дівчинка Надійка. Надійка була весела, грайлива, любила співати пісні в дитячому садочку та вдома. Тато купив Надійки ноти. Цілий день Надійка ходила з нотами і співала різні пісні. Н, на, но, не, н, н, н. По сусідству з Надійкою жила Ніна. Ніну всі звали Капризулею. Вона часто плакала, а коли пропонували різні іграшки, вона відповідала «Ні, ні, ні». Малята, що найбільше любила Надійка? Так, співати. Які пісні вона співала? На, но, ну, не, н, н, А якою була Ніна? Її звали Капризулею. Що вона відповідала дітям? Ні, ні, ні. Звук дівчинки Наді лунає Н, Н, Н. А Ніни ні, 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 ні. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не приспівати. Звуки дівчаток Наді та Ніни можна почути і вимовити. Це звукові малятка, які допоможуть запам'ятати, як звучать приголосні звуки Наді і Ніни. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків. Символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмчиків. Синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій. Наявність дзвоника на шапочці вказує на те, що звук Н, Ні – дзвінкі приголосні звуки. А зараз граємо. Пропоную пограти зі звуками Н, Н. Нам допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду називати предмети, а ваше завдання визначити, чи є звуки Н, Н в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоньки, діти. Почали. Півень, конвалія, вогонь, ключ, ножиці, ніс, ніс, кінь, трава, млин, спідниця, гном, гном. Згадайте всі слова і поплескайте, якщо в них є звук Н, Н. Молодці, дітки, до зустрічі!